Старий, старий доходящий Domi Project, чи Доміна це, чи Domi Project, короче. Тут уже бачок он запаяли, тут щось було з воздушником погнило, ось укріплення. Это, сейчас даже щось зверху тече, но сейчас у нас не в тому проблема. У нас не робота кран подпитки, що ще ніколи не було. Ніколи не було, щоб цей кран подпитки не работав. Шток крутиться, а кран, похоже, не відкривається. Там у нас шаровий краник іде. Е, і там у нас ще є обратний клапан, в принципі, який мог залипнути. Короче, на вході вода є, я он сейчас отсоединив. Давление, ну, провірив, есть. А, он, да, Domi Project F двадцять чотири. Э, Давление есть. Горяча вода з крана йде, а подпитка не йде, і все, ноль давления. І все. Е, ну, що, я ще даже ні разу не знімав ці краніки. Но дивлюсь, є тут он прорізь, що вроде как воно должно виїхати і сняться. Без особых таких разбираний. Вроде бы как. І очень случайно у мене є якраз точно такий короткий кран, бо вони є длинні, а є короткі. Так це у нас короткий кран, да. Ось він новенький. Тільки він не сюди предназначався, а там місяця півтора вже жде ремонту другий такий самий котел. Там ще й теплообмінник треба міняти. Ну, взяв зараз на всякий случай краник, може, прийдеться його ставити. Ось бачимо, тут обратний клапан стоїть. Може, у нас там просто клапан заклинив. Но розклинить його, це треба тільки розбирати його, витягувати. Е, у них поломка яка? Що я оцей взяв міняти? Там е, з пластиковою ручкою він іде, і шток без цієї кран-букси. Ну, отут гайка поджимна. І там нема цієї гайки. І він там тече сильно вже з того штока. І оце ми його взяли на заміну. Ну а тут взагалі нема подачі води. Вряд ли клап, этот, обратний клапан заклинив, потому що тут давление хороше. Вряд ли він заклинив. Скорее всего, шток обламався і кра- не крутиться шарик внутри. Тут теж цього шарика і не видно, і не побачиш ні з цієї сторони, ні з цієї, його не, не видно, цього шарика. Хіба що якщо кран розбирати. Так що, що? Скручуємо цю напаковану гайку. Е, возможно, надо барашек оцей чи той флажок скрутити. Знімаємо той датчик протока холодної води. І вроде как він должен виїхати в бок і вверх, і витягнутися цей блок з краном. Хоча я ж кажу, блін, ну не було ні разу проблеми з ним ще. Так, вроде бы все хорошо шло. Уже открутив, уже можна його видвигати. Но отой винтик крепежний, він не то, що не крутиться, він крутиться на місці. То есть, то есть, він нержавеющий, даже если там текло, він крутиться на месте. Порвана різьба, чи фіг його знає. То есть, вроде бы, ладно б він не відкручувався, він В общем, начав підважувати його вверх і начав цей виїжджати. Тільки там вообще-то должен бути винтик, а там отакий саморез просто вставлений. Возможно, колись знімали. Вообще-то там винтик должен быть. Ну, это не критично. Э, как бы сейчас будем його виколупувати по чуть-чуть. Я думаю, краник работає. Просто він тут, оце тут клапан якраз обратний на виході. Це він просто закоксувався. Алюмінієві батареї тут говорять, стоять. Оце от алюмінієвих батарей такий нальот образується. І фільтр я скручував, там теж така ж срань. І теплообмінник, кстати, кажуть, підтрескує. Це я ще не вскрив верх, он, бачимо, тут мокре. А ну, він там теж вже тече. Сейчас попробуем очищать краник. Возможно, мы его просто на место и поставим. Так, витягнув я даже клапан. Я його очистив, но щось воно еле-еле пропускає. Сейчас я його витягнув, є там проход. Сейчас ми його хорошо очистимо, соберемо на место, і буде цей клапан работать. Я ж кажу, вони не ламались ще ні разу. Ото єдине, що є клапан, що з пластиковою ручкою, тут, ну, такий же кран, тільки з пластиковою ручкою, воно на штокі тече, ото його ми туди міняти собрались. Можна вообще собрать без обратного клапана, буде удобно спускать воду, если что. Но сейчас почистим, соберем, як було. Так, прочистив я клапанець, работа клапанець, все там чисто. Ось у нас кран, оце положення відкрито. Я ось в нього дую. І у нас все продувається. То есть все, клапан работає. Фу, кран. Сейчас отам трошки видуємо грязючку. Отут мотнем фумки на оце кольцо. Нове кольцо ми немає, не будемо підбирати. Фумки мотнем, вставимо. Отут зверху треба нову прокладку буде шукати, да. І що? І треба буде глянути вверх, що там. Поки давлення немає в системі. Бачок решив перевірити, а тут один і вісім хтось нафігачив. Уже поставив я на место всю цю фігню, тільки, звісно, хреново, що той болтик знизу не держить. Я його то вкрутив, але він, ну, шатається трошки, ну то не критично. Это, сейчас мы спускаем до одинички, то есть, то есть бачок. А, підождіть. Та ну да, тут немає ж давлення. Пф. Да, давлення нема. Ноль. Давление ноль. А в бачку один этот. Спускаємо до одинички. Иначе він вообще свою роль не, вигра- не відіграє, поки, поки в ньому багато давлення.
Тут лучше до единички, він тоді більше запасу набирає. Ну так, один ноль шість. І зараз будемо заполнять.
Ну, как бы понятно, что пока ты его растапливаешь, окна открыты, ну, форточка открыта.
Так, ну воду я дав. Це у нас я дав воду, треба дивитися, отут паковки та там прокладка. Біконіт поставив. Ну, а зараз будемо давати в отоплення. І воно, це ж правда, я ж кажу, якщо шатається, то там резинка ота шатається. Резинку я фумкою уплотнив. Ну і проверяем насчет подпитки. Вот, пошла подпитка. Вот. А то ж воздушник пошипів трохи. Тут, наверное, давление больше единицы і нема в водопроводі, да?
Да, обычно есть.
Ну, вон ноль восемь більше, ноль семь. Обычно, не знаю.
Давайте я открою кран, будет больше.
Та, больше краник, если вы откроете, у вас просто проток увеличится.
Ну, тоже.
А напор, ой, а давление от цього не добавляється. То есть в скважині давление буває одиничка в основному, більше й не буває. Вот. Так, ну, возможно, цього і буде достаточно, не знаю, датчик давления сейчас сработает чи не, сейчас котел включим. То есть все, кран, подпитка сработала, он накачал. Эм, больше просто нема давления. Сейчас побачимо, чи буде він срабатывать. Коли, коли датчики нові давлення, то він на ноль сім ноль вісім вже включається. А старі буває, треба взагалі один і два накачати, щоб запустився. Так, відкрили там кран гарячої води, і щось у нас тут давлення толкнулось, коротше, почав він працювати, запустився. Тепер він виключиться, аж коли там до ноль п'ять упаде. Примерно. Вот. Вот включилось отопление, работа. То есть, в принципе, у нас все пішло. Нам би там понаблюдать. Вроде бы ніякої капелі нема, просто мокре стоїть, ще не висохло. Этот, м, можна ще зараз відкрити кран. Э, ой, фильтр открою, зілью воду і ще раз попробуємо подпитывать, щоб убедиться, що все, кран работает. Та ну явно, що работает, там засрано було. Это. Е, І можна буде вскрити, подивитися, що там внутрі, що там капає. Бо, кстати, воно на насос як накапає, вон тече по трубці, на насос тут можна накрити кульком. Уже був такий случай, що м, текло, тільки текло не знутрі котла, не з теплообмінника, а у людей через трубу затікало от дождя, от этого, і заливало насос, і насос там шваркав, потому що, ну, я помню, знімав насос два рази сушить от это саме, поки ми його не накрили кульочком.
М.
Ну, то есть там труба неправильно смонтирована була, і конденсат, дощ затікав.
М.
Вот. Ну, короче, котел пішов работать, подпитка у нас сработала. Сейчас мы його ще раз выключим.
Боже, дякую.
И ще раз сольем этот и попробуем ще раз накачать. Так, ну внутри у нас ситуация отака.
То не вода, но то там сліди. Зараз це не мокре, це отут було мокре. Вон у нас. Отут щось сопливило. Щось свистить, этот надо пшакнуть туди ведешки. І отам есть на теплообменнику он утечечка, і на этом ось утечечка. На резинке. В общем, сейчас надо остановить, глянуть, чи там нема большого налета на вентиляторі. Може, його надо помить, бо скоро начне не включатися. А теплообменник, да, он колись, колись він хорошо потече. Що там, виключайся? Да, на лопастях есть хороший налет. Сейчас мы его попробуем снять. Так, ну а так, в принципе, работает. Он ноль восемь давление, ноль семьдесят пять, стартанув, работает. Оце, кстати, ця модель. Кажуть, що оце тільки третій раз ми його ремонтували. Е, Теплообмінник штатний ще не мінявся. Ну, правда, зараз він топить дві батареї всього лиш алюмінієві. Бачок оце замінили. Ну, це такі картини тут.